За відомостями синоптиків, в Україні четвертого квітня місцями невеликий короткочасний дощ у західних, вночі і у північних областях. Нарешті території без опадів, температура вночі два сім тепла, удень тринадцять вісімнадцять, на півдні та сході до двадцяти одного, на півночі країни сім дванадцять, вітер південно-західний з переходом на північно-західний сім дванадцять метрів за секунду. Уночі місцями пориви вітру п'ятнадцять двадцять метрів за секунду. По Київщині четвертого квітня вночі від плюс чотирьох до плюс десяти градусів. Місцями невеликий дощ, удень від плюс семи до плюс тринадцяти, без опадів, мінлива хмарність. У Києві вночі плюс сім, плюс п'ять, невеликий дощ, удень плюс дев'ять, плюс одинадцять, без опадів, мінлива хмарність.